Якщо ви або ваша дитина маєте алергію, ви точно знайомі з цією ситуацією. Відкриєш вікно і все. Чхання, свербіж у носі й очах, важко дихати. У теплу пору року повітря на вулиці буквально насичене алергенами. Це мікроскопічний пилок рослин, таких як амброзія, полин, вільха. Він потрапляє в дихальні шляхи і викликає запальну реакцію. До того ж, у повітрі багато дрібного пилу, частинок ґрунту, сажі з автівок. Усе це подразнює слизову. Для алергіків це справжнє випробування. Варто лише відкрити вікно, і симптоми з'являються вже за кілька хвилин. Але і не провітрювати теж не варіант. Коли в кімнаті застійне повітря, падає рівень кисню, зростає С О два, звідси млявість, головний біль, втома навіть після сну. Тому єдине, що рятує – краплі або пігулки. Знайомо? Мені так. Я це знаю не зі слів друзів, це мій особистий досвід. Кожної весни мене накривала алергія, не могла нормально провітрювати, ночами не спала, постійно втома, постійний дискомфорт. Але минулого року все змінилося. Я встановила побутовий рекуператор Breezy Silent, і він мені справді допоміг. Нарешті я сплю спокійно, без крапель і нічних пробуджень. Що ж таке Breezy Silent? Це побутовий рекуператор, який провітрює без відкритих вікон. Він створює бар'єр між вами та алергенами з вулиці. Два тихих Е Ц-вентилятори забезпечують потужну і стабільну вентиляцію і при цьому споживають менше, ніж нічник біля ліжка, від трьох до восьми ват. Працює пристрій надзвичайно тихо, від одинадцяти децибел. Breezy Silent можна встановити як у стандартну, так і в тонку стіну. Завдяки фільтру G три повітря проходить, а все, що викликає чхання та свербіж, залишається за бортом. Рекуператор зручний у керуванні, з пульта, через мобільний застосунок або навіть голосом завдяки інтеграції з Google Home та Alexa. І найприємніше, встановлюється всього за дві години. Підійде і для нового ремонту, і вже після нього все швидко, охайно і без бруду. Тож дихайте вільно навіть у сезон алергій. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і напишіть у коментарях, які алергени дошкуляють саме вам. Не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про здорове повітря вдома. Па-па!